До еды по одной капсуле.
3 месяца.
3 месяца.
Спасибо.
Дякую.
Дякую.
Добрый день, дорогие друзья. У мене таке захворювання було багато років, жировий гепатоз. Я 27 років приймаю БАДи і приймала кращі з кращих. І коли я прийшла в компанію «Ерсаг», за 7 місяців з переривом 1 місяць я позбавилась цієї проблеми. Тобто це був кошачий кіготь, це була оліва і це був чорний тмін. Оце була така програма. Зараз на УЗІ, кому це цікаво, у мене з собою є документ, який підтверджується, немає жирового гепатозу і немає дискінезії жовчовиводячих путів. Дякую.
Ви уявіть собі, ті, хто стикався з такими питаннями, ви уявіть собі, що це наша медицина вже вважає невиліковними проблемами. Да? Все, що ви тут чули. Дякую дуже.
Я не сказала, хто я, Юріна Віра, місто Шостка. І ще хочу сказати, моїй мамі в цьому році буде 88 років. І от завдяки тому, що я 27 років даю їй БАДи, це була дуже хвора жінка, сьогодні вона жива і здорова. Дякую.
Да. Меня зовут Наталья. Я очень благодарна Татьяне Форкаш <laughs> за то, что познакомила меня с этой продукцией. 2,5 года я уже пользуюсь, мне все нравится. Начинала я с шампуня аргановый. У меня был дерматит возле волос, за челкой не было видно, красный лоб, и тут шелушение, перхоть. Ну, короче говоря, были проблемы. Хотела уже идти к дерматологу, но когда я узнала, что можно как-то себя спасти, я решила попробовать. И мне понравилось в первую очередь это запах. Вот. И через несколько раз, когда я помыла голову, начала это проходить, и в итоге все пропало. Ну, то есть я очень довольна. Еще буквально пару секунд. Например, сейчас вот мне нравится еще Витекс священный, я его принимала два раза. Первый раз у меня была задержка, это, ну, например, 2-3 недели, сейчас ее вообще нет. Все вот, <laughs> это вообще <laughs> нет слова. Вот. И также я его еще принимала, и другой БАД по поводу кист. То на данный момент сейчас я уже по себе чувствую, нет вот этих болей, то, что у меня вообще проблемы были, я, ну, просто УЗИ еще не успела сделать, а так бы я вам уже сказала, да. Вот. Но я по себе чувствую, что мне это все помогает, не бойтесь пить БАДы, это реально, это круто.
Спасибо большое.
Добрый день. Меня зовут Ольга Приступа. Я недавно стала лидером компании «Эрсаг». Мне 73 года. И я хочу вам сказать, да, я была на семинаре в Турции, была на семинаре первом украинском в Молдове, и сейчас я здесь. Я хочу, женщины, обратиться к вам прежде всего. Я жила с миомой матки 20 с лишним лет. В этом году сдала УЗИ, я в поликлинике плакала. Я не поверила тому, что она у меня рассосалась. Принимала сразу на постоянной основе листья оливы, принимала <clears throat> псилиум подорожник наш, зверобой, ну, спирулину. В общем, я даже не знаю, от чего у меня вот такой хороший результат. Еще скажу вам, я знаю, что есть в этом зале и гипертоники, и щитовидочка, и, боже мой, и по-женски. Но и еще от одного диагноза я освободилась. Я уже, Верочка, не буду принимать гормоны, потому что моя щитовидка при норме 0,4, 0,752. Это, ну, за столько лет абсолютно 4,5 потолок. У меня было и 5, и 6. И точно так же диабетики поймут, сахар снизился до 6. И я думаю, на сегодняшний день, если бы я сдала анализ, то он был еще бы ниже. Я <clears throat> очень скептически относилась к приему БАДов, сразу скажу. Я вообще херсонка, и, <laughs> честно говоря, у меня никаких мыслей насчет <laughs> работы в Эрсаге точно не было. И принимать БАДы я тоже не собиралась. Но поскольку у нас здесь есть жіночка Света Руднева, она меня вывела, ну, на такой уровень, что я думаю, что уже к ноябрю месяцу я в Турцию поеду на семинар бронзовым лидером.
Ми тебе бажаємо, дякую, Оля.
Доброго дня, мене звати Зоя, я з міста Києва. Я взагалі, коли мене запрошували в компанію, можна сказати, руками і ногами тормозила. Сказала, я була не в одному маркетинговому такому, я не хочу. На сьогоднішній день я вдячна в двох випадках. У мене дуже таке серйозне захворювання суглобів.
Десь, може, ще місяців 7 назад я в метро практично не їздила, тому що спуститися по сходах мені було дуже важко. Я пройшла ревмоклініки, я пройшла інститут ортопедії, мені кругом колоти гіалуронову кислоту. Хто трошки знає, це укол дуже дорогостоящий і він допомагає буквально на рік. Потім після нього тільки операція. І тут я почула відео з нашим директором, по-моєму, Олещенко, і я вирішила попити БАДи. Хоча в душі ні, но п'ю. Я п'ю ладан 4 місяці, кора верби 3 місяці. На сьогодні я сюди прийшла, приїхала в метро, я стою, рука в мене, да, видно, у мене вже деформація суглобів, але я можу робити, я можу взяти ложку в руки і я задоволена. Другий продукт, якому я дуже вдячна, це баньо. Також в мене було на нозі дерматологічне захворювання. 3 роки лікарень, різні болтушки, все. І тут чудо сталося наше баньо. Протирала я зразу десь один до одного водичка і баньо, тому що дуже пекло. Весною і осінню воно п'ятно на нозі розходилося до такої величини і дуже був зуд. Зразу я мила ногу прополісом милом, не помила і воно висихало. Потім протирала баньо з водою, потім масажний крем. Так на протязі місяця. Через 2 неділі воно стухло, почало так, краснота зійшла, потім перейшла на чисте баньо, і через місяць, я вже 2 роки, я до цього захворювання більше не вертаюся.
Дякуємо, Світлана. Всім доброго дня, я Тичина Леся, я дієтолог, нутриціолог. Напевно, ви мене по вебінарам вже знаєте, не знаю, може не знаєте. Я хочу сказати, що особисто для мене Ерсаг – це ексклюзив, тому що про горіхи мильні і ці, господі, моючі засоби – це одне, да? Але ж я працюю з людьми, мені потрібно, щоб людина отримувала результат і бажано чимось таким, щоб не треба було ходити декілька місяців за рішенням, да, тієї чи іншої нашої задачі. І от коли я побачила дуже-дуже давно, напевно, більше 10 років назад, я побачила взагалі, в принципі, лист оливи, але він був в сухому вигляді, да, і в капсулі. Ну, ми тоді вже зробили з моїми, ну, з тим, з ким ми розробляли наші схеми лікування, ми вже тоді зробили великий прорив. Але коли Ерсаг <laughs> завів в Україну сюди спочатку звичайну оливу, а потім додав ще і стевію для діабетиків, ну це взагалі було щось неймовірне. І от завдяки цій екстракції оливи у мене є особистий результат. У мене дитинка маленька, їй сьогодні 2,2 рочки, да, 2 роки, 2 місяці. І Дякую. І уявіть собі, коли у дитини в 8 місяців на спині вилазить такий, як прищ, але це не прищ, він такий червоний, всередині біленька така, біленький стержень, і він сухий. Таке враження, що якщо його так за краєшок зачепити пінцетиком, ти його витягнеш разом із коренем, але воно не витягується. Це називається контагіозний молюск. Це вірусне захворювання, яке не лікується ніде. Лікуванням є прижигають або рідким азотом, або лазером. І дитина живе з ним. Лікарі кажуть, ну півроку воно саме пройде. Да? Коротше кажучи, ми на той момент були в Польщі, це взагалі окрема тема розмови, про те не буду, але розуміючи, що це вірусне захворювання, ну, було гріх, да, знаючи про оливу, не почати дитині давати. І от уявіть собі, почали ми у 8 місяців з пів нашої піпеточки під язичок, і через тиждень ми вийшли вже на піпетку під язичок. За 3 тижні цей прищик, цей стержень всередині, він виліз і так висів гачечком. І ще через тиждень взагалі відійшов. Я навіть не помітила, коли той прищик взагалі зник, та червоний ареал, який був навколо. Ви розумієте, те, що не лікується, те, що залишається кружляти в організмі, в крові, те, що ні один мікроорганізм, який живе всередині, він не просто так там знаходиться, він або в симбіозі, або паразитує. І от уявіть собі, яка для мене була взагалі подяка компанії за те, що я отак швидко за 3 місяці, вибачте, за 3 тижні зуміла зробити такий, ну, неймовірний результат. Да? Тому особисто для мене це ексклюзив не тільки олива. Для мене ексклюзивом є капсули з звіробою. Я не зустрічала ніде ні в однієї компанії такий продукт. Ще дуже ексклюзивний оці наші БАДи для наркозалежних, алкоголізалежних. Да, вже є результати, коли люди позбавилися залежностей. Ви розумієте, ми з вами тримаємо в руках те, що дехто взагалі не знає, що воно існує, і вони ходять, кружляють з проблемами по лікарях. Ну і в заключення, розумію, що немає часу, хочу сказати, що наша шкіра – це найбільший орган в нашому організмі. І якщо ми з вами будемо пити БАДи, але митися хімією, яка через шкіру заходить в печінку і просто травить нас, да, тими всіми важкими металами, тими хлорами, тими фосфатами і так далі, все там за списком, содіум лаурилсульфат – це взагалі така отрута, яку, ну, не можна взагалі навіть вслух про... Ну, коротше. <laughs> Починаємо обов'язково зі шкіри, тому що це наша оболонка, яка нас зберігає від навколишнього середовища. А потім через середину вже позбуваємося всього іншого. Дуже дякую організаторам, неймовірний захід.
Дякую, Олеся.
Олесі є такий результат, який я хочу, щоб ти розповіла всім людям, тому що про це не можна мовчати. Розкажи, будь ласка.
Про гангрену, да? О Боже, це жахлива була історія. І ми жили в Польщі у лікаря, лікар іншої мережевої компанії. Вони мене запросили до себе. Ну, я народила дитину на третій день війни, розумієте? Це було взагалі дуже неймовірно, те, що було в тих пологових і так далі. І ми приїхали, а вона, ця жіночка, лікар, вона на прийомі, у неї прямо вдома кабінет, до неї приїжджають люди, і вона постійно там собі працює, працює, деколи вона щось мені розказувала, де щось ми змогли обсудити, а як в Україні справляються, тому що Польща, ну не тільки Польща, Європа, вона дуже від нас відстає, це правда. І як би це зараз не звучало, Європа, все класно, але ну, я особисто з цим зіткнулася. Так от, уявіть собі, в їхній церкві є батюшка, ксьонж, да, їхній, який прийшов до неї на консультацію. Дуже заможна людина, шикарна машина, весь такий дорого вдягнений, парфум, така статна людина. І от він заходить до неї. І тут мені Аня ця дзвонить, каже, зайди, мені треба, щоб ти подивилася на те, що я зараз бачу. Я заходжу, людина замотана вище коліна, всі ноги обидві замотані, і коли він знімав ці такі бінти спеціальні при таких розладах шкіри, там почалися настільки гнилісні процеси вже, що він з собою міняє ці бінти, з ним постійно їздить жіночка, яка його обробляє, і він ці бінти постійно, постійно змінює, бо воно непреривно, ну, не ну, знаєте, така сукровиця гнійна тече. І було видно вже кістки, тобто людина гнила, і ти це бачиш, як це відбувається. І Аня каже, у нього діабет. Я кажу, ну я розумію. А я така в шоці, я кажу, а вона робить комп'ютерну діагностику, я заглядаю в екран, кажу, ну там все, там повний список того, що баню убиває, да? <laughs> І плюс іще, напевно, такі самі. Тобто там ну, все було. І я кажу, ну якщо синьогнойна паличка, тут взагалі, це синьогнойна паличка, це найстрашніше, що може бути в лікарні, а людина не в лікарні, розумієте? І тоді, ну що, я кажу, знаєте, пане, у нас є дуже гарні з України, привезли для вас такий засіб, ви навіть собі не уявляєте, я зараз піду до себе, принесу вам баночку, ви будете робити примочечки, припарочки, тра-та-та, тра-та-та, розказала, розказала, пішла, взяла, розбавила йому вже зразу цей баню, тому що там було, ну, там жахливо, там не можна було давати зразу концентрованим, бо просто баню, напевно, Забрав би той весь гной, і я боялася, що в нього тих тканини тієї м'язової взагалі не залишиться. Ну це просто, ви не уявляєте, як це. А я не сказала, що він був у професора на постійному лікуванні, і йому вже видалили мізинці, і його вже на ампутацію ніг записали, і він уже повинен був іти на цю операцію. Ну, коротше кажучи, через тиждень він приходить, він показує, що воно вже тонесенькою такою плівочкою закрилося, воно перестало сочитися. Через тиждень, тільки на баню і на звіробої навколо, там, де ще були живі тканини. І таким чином після цього ця Аня зареєструвалася в Ерсаг, як би це не банально зараз звучало, але вона також працювала, ну, ми почали вже наробляти. Я кажу: Аня, ну ти розумієш, ми не можемо сказати, що це засіб для унітазів, це треба якось так йому розказати, що це таке. <laughs> Тому, ну так, да, дуже дякую.
Дякую. Олеся, пока ви розповіли цей результат, з мене вже сошло 7 потов, потому що я така емоційна, я слухаю, уявляю, це просто щось. Ще одна хвилинка, ще у нас людина поділиться результатом і продовжуємо, добре?
Доброго дня всім. Мене звати Валентина, я приїхала із Білої Церкви. У мене є дуже приємний результат, так як я працюю всього 2 місяці в компанії, от, але я не могла сьогодні промовчати, тому що це дуже приємний результат.
Мікрофон поближче трошки.
Я почала замічати і дуже люблю ну, дивитись за своїми руками. І стала замічати, що у мене почалися проблеми із руками. Ці проблеми почали визивати в мене якусь таку біль незрозумілу, тому що я ніколи з цим не зв'язана була. І мої рисочки, да, вони отакої зжалися всі, і руку я не могла навіть розкрити. Отак. Ну, я зрозуміла, що це, скоріше всього, зв'язано з сухожиллям. От. Коли вже я попала в компанію, мене запросила Карпова Олічка, і з першою покупкою мені прийшов подарунок масажний крем.
Подарунок долі.
Да, подарунок долі. Я дуже вдячна. Видно, так треба було. І я кожного вечора, і, мабуть, зранку мазала собі руки. Дівчатки, руки стояли отак. А зараз я можу зробити вже дугу. І я рахую, що це дуже великий результат. За 2 місяці.
Дуже дякую. Це тільки початок. До вас ще багато чого чекає тут диво. Так. А зараз